Добрий день! Маємо сьогодні 26 червня 2025 року. Тюкуємо. Трактор Т30_69, прес Фамарол. Тюкуємо сіно. Сьогодні нас доля занесла в сусіднє село на кілометрів 10. Знаходимося на такому лугу. Там ліс. Тут іде обводний став. Тут село, а там рибгосп, рибне хазяйство. А там їхні стави, а це йде обводний канал. Отакий берег, тут десь гектар. Сіно лугове. Б'єм чоловікові. Вон вони приїхали газоном, вже грузять. Будуть возити, а ми потихеньку клапаємо. Ще осталось три покоси. Дуже вітра в нас, вже третій день вітер. Вітер і годі. Преса вроді налаштували. Вроді працює все добре. Ну, вже й набили славненько. О, там воно водне і видно воду. Тільки нерівно тут. Одні ворошники, одні кротовини. Це другий рік вони скосили його роторною косілкою, воно його ще не порівнялося. Горбок яма, горбок яма. Колись був пастовень, була череда, а зараз череди вже нема. І люди собі позаймали, навесні заборонували, а зараз косять і сушать на сіно. Хто ще тримає корову. Отаке. Трохи вітер, вибачайте за звук. Ще ці три штуки дотюкуємо, три покоси. Там ще одному чоловікові, їдемо на базу. Будемо щось робити інакше. Добре, всім дякую.